Дитячий спорт першого сорту, вага 15 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Так, поїхали. Перше у нас ось таке дитяче худі, сіреньке, в дуже гарному стані. Я б сказала, в ідеальному. Далі, дивіться, яке гарне худі. Ззаді виглядає ось так. Новесеньке, як з магазину просто. Далі. Ось така зіпка дитяча на 122 сантиметра. Далі ось такі штани спортивні на 8-9 років. Далі схожі за розміром, чуть-чуть більше, я думаю, на рочків 10. Далі ось таке худі, дивіться, яке класне. Розмір на 10-11 років. Далі ось такий червоний світшотик. Так, далі вже на якусь дорослу дитину, я б сказала, підлітковий ось такий батнік. Розмір не вказано. Дивіться, які малесенькі гарні штанішки в розмірі 9-12 місяців. Дуже класні, малесенькі. Далі ось такий, я б сказала, гольфик. Дивіться, яка мила кофтинка. На малесеньку таку дівчинку. Ось такі малесенькі штани. Так, мені здається, це навіть костюмчик може бути. Дивіться, яке класне. Далі ось такі воєнного принта штани. Так. Витягуємо. Дивіться, яка класна. Що це у нас? Лонгслів такий, водолазочка, щось таке. 146 на 152 сантиметри. Так, далі. Знову такі самі, якісь схожі речі. Так, розмір на 131-140 сантиметрів. Далі ось такі малесенькі, супер малесенькі штани. Далі ось такий батнічок на хлопчика. Далі знову. Це у нас такі худі гарні. Стан просто прекрасний речей, реально. Нагадую, ціна 4 євро за 1 кілограм. Далі ось такого хакі кольору худі. Ось такі знову воєнні штани, тільки в сірому кольорі на 9-10 років. Так, що у нас тут ще є? О, які мацюпусінькі. Дуже гарні речі. Від самих маленьких до підліткових. Ось такі штани на 13 років пише. Далі.
Ось такий світшотик. Така вишивка гарна по ньому йде. Далі ось такий синенький світшот. Хто це у нас? Губка Боб. Далі на дівчинку. Ось таке худі. Дивіться, яке класне. Ой, яка гарна джинсовочка малесенька. Далі малесенькі штанішки. Так. Жовтенький такий світшотик. Оп. Ось така курточка. Вона, чесно, може бути навіть на розмір S. Дорослих. Ну, приблизно на 12-13 рочків. Далі, ось таке худі, воно йде подовжене на старшу дівчинку вже на 12-13 рочків. Дивіться, який класний спайдермен чи хто це? Людина-павук. Та, пише спайдер. Ой-ой, ось такий світшотик. Щось у нас тут впало. Оп. Ось такі штани малесенькі. Ось такі звичайні сіренькі базові штанішки. Так, все, обережненько, Настя, обережно. Так. Ось такий світшотик, дивіться, який класний. Так, що тут у нас ще є? Дивіться, яка гарна. Хоп! Малесенька така. На таку малесеньку гарну дівчинку. Ось такий дуже теплесенький батник. Так, що я вам ще показала тут? Ось такі штани, приблизно на 13-14 років, досить великого розміру. Далі знову ось такі штани. Ну і все. Ось так у нас в лотику залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері, звертайтесь до наших менеджерів і забирайте його.